Все, що ми знаємо про цей світ, про себе, про себе і світ, всі-всі знання, всі наші розуміння, усвідомлення та навіть відчуття — це така умовна бульбашка реальності, яка тримається сама за себе, <laughs> щоб не розвалитися, якось намагається триматися купи. І плаває ця бульбашка реальності в океані безмежного невідомого. Що там за цим в цьому океані, невідомо. Але він безмежний порівняно з цією бульбашкою реальності, яка б вона велика не була, скільки б відкриттів не сталося наукових, чи скільки б осяянь, усвідомлень не сталося, це, звичайно, круто, але ця бульбашка так, вона б збільшилась, вона б багато раз збільшилася, вона б там на порядки збільшилася б. <laughs> Але безкінечна, безкінечність невідомого від цього прям не постраждає. <laughs> Воно так і залишиться безкінечним невідомим. І от жити з прийняттям цього факту, тому що, ну, це факт. Звичайно, його можна інтерпретувати по-різному, і, але сам факт є факт, що ми існуємо, кожен з нас окремо і всі ми разом в океані невідомого. І є такі, які втікають від цього, від цих периферії цієї реаль... бульбашки реальності всередину, де все максимально йому зрозуміло, намагається забути, що там ми нічого не знаємо. А є такі, як я, які <laughs> весь час пхають свого носа за межі, намагаються випхати за межі цієї бульбашки, розширити її. Ожидает нас масса открытий. Иногда, не желая того.